Отже, друзі, зараз поговоримо про застосування ефектів і переходів. В чому різниця між ефектом і переходом? Переход – це візуальний елемент, який дозволяє оформити місце склейки двох монтажних планів. Найпопулярніший приклад переходу – це cross-dissolve. Це коли один кадр розчиняється в іншому. Ну, а ефект він застосовується вже не до склейки, а безпосередньо до кліпу. Отже, де в DaVinci знайти бібліотеку переходів? Все дуже просто. Знаходячись в кімнаті Edit, або так само в кімнаті Cut, в лівій верхній частині інтерфейсу ми знаходимо вкладку «Ефекти». Коли ми на неї натискаємо, вона відкривається замість вкладки Media Pool. І тут є різні категорії ефектів. Нас будуть цікавити переходи, вони називаються Video Transition, а також ефекти. Почнемо з відеопереходів. Відеопереходи в нас відсортовані тематично. Ну і для того, щоб подивитись, як виглядає перехід, то ми можемо просто навести на нього курсор миші, от як ви бачите, зараз я роблю, і провести вздовж назви. Бачите, ось таким чином я можу отримати уяву про те, як візуально цей перехід буде працювати на монтажній склейці. Для того, щоб застосувати перехід, який мені сподобався, ну ось, наприклад, цей, я його хапаю і перетягую на монтажну склейку. Візуально він буде виглядати як такий напівпрозорий прямокутничок. Тепер, якщо я відтворю цей фрагмент, то побачу, як цей переход працює. Керувати цим переходом досить легко. Якщо я хочу змінити його довжину, то мені достатньо навести курсор миші на один з країв цього переходу і просто потягнути його в один чи в інший бік. Є один важливий момент стосовно роботи з переходами. Якщо ви хочете застосувати перехід до монтажної склейки, то потрібно, щоб у обох кліпів, між якими застосовується перехід, була якась частина у вихідного файлу за межами того фрагменту, який знаходиться на таймліні. Якщо, припустимо, ви в монтажі використовуєте монтажний план, який починається з самого початку дублю, тобто безпосередньо з моменту, коли оператор почав зйомку, то перехід ви не зможете встановити. Бо для дії переходу DaVinci потрібно взяти певну частину кліпу до та після точки входу, ну, в залежності від того, це кінцевий чи початковий кліп. Тому враховуйте це, коли встановлюєте переходи. Бо дуже часто початківці не розуміють, чому немає змоги встановити перехід, чому DaVinci не дає це зробити. А причина якраз в тому, що там немає цього от захльосту, який би дозволив створити ефект цього переходу. Видалити перехід теж дуже просто. Достатньо його виділити шляхом кліку і натиснути на кнопку Delete. Ви можете поекспериментувати з додаванням різних переходів, подивитися, які вам подобаються більше, але хочу зауважити, що більшість переходів візуально досить застарілі. Тому не треба зловживати переходами і Використовуйте їх буквально на кожній монтажній склейці, тому що дійсно хороший монтаж роблять не переходи, а сюжетна складова. Тому в першу чергу приділяйте увагу цьому моменту. Ну і друге – це ефекти. Ефекти в нас є досить різнопланові. І так само прев'ю ефекту ми можемо побачити, якщо виділимо кліп і проведемо курсором миші по ефекту. Деякі ефекти вони досить ресурсоємні, тому DaVinci не одразу може відтворити прев'ю цього ефекту. Тому якщо ви бачите, що нічого не відбувається, коли ви проводите по ефекту, то просто трошки треба почекати, коли DaVinci зорієнтується. Ось ви бачите, як це може виглядати, такі ефекти. Ну і якщо я хочу застосувати ефект до мого кліпу, то я перетягую його безпосередньо на сам кліп. Зверніть увагу, що коли я перетягнув ефект на кліп, то в мене автоматично в інспекторі активувалась вкладка «Ефекти», в якому в мене є можливість налаштовувати деякі параметри ефекту. В залежності від типу ефекту у вас буде доступно більше або менше цих налаштувань. Якщо я хочу видалити ефект з кліпу, то для цього мені потрібно в інспекторі натиснути на кнопочку зі смітничком. Ми можемо застосовувати до одного кліпу кілька ефектів. В принципі, кількість застосованих ефектів, вона не обмежена. Да? Ось я, припустимо, застосував два ефекти, і в мене, бачите, тепер є можливість налаштовувати кожен ефект окремо. Тому теж раджу вам повивчати бібліотеку ефектів, що є в стандартній версії DaVinci. Ну, а звичайно, переходи і ефекти – це такі візуальні елементи, які можна ще додатково довстановити в саму програму. Їх можна знайти як на стоках безкоштовно, так і в платних версіях, тобто їх є досить багато. Тому, якщо вам буде не вистачати стандартних ефектів, які є в DaVinci та переходів, то в інтернеті ви зможете знайти їх ще більше. Ну а далі ми з вами поговоримо про наступний етап, який наступає після монтажу, це кольорокорекція. Про це мова піде в наступному уроці.